Трішки похилений, дещо затертий та оточений новобудовами. У вуличках столичного Подолу за адресою Контрактова площа сім сховався особливий будинок.
В Києві більш старого будинку, в якому досі живуть, е, немає.
Фундамент будинку заклали ще у тисяча сімсот шістдесятому році, а зводили у кілька етапів.
В двісті тридцять років точно в цьому році. Першому поверху ось цьому цього будинку. А другий поверх побудований в тисяча вісімсот шістдесятому році.
Цьому будинку поталанило. Він і досі живий, пережив революції та війни, а ще кілька пожеж на Подолі. Найсерйозніша тисяча вісімсот одинадцятого року. Тоді стихія знищила майже дві тисячі будинків та дванадцять церков. Від цього будинку на Контрактовій залишився лише кам'яний підвал. Два поверхи відновив архітектор Михайло Іконніков, той, що збудував Лук'янівське СІЗО. Нині у будинку живе уже сьоме покоління нащадків міщан Нечаєвих – Константин Малєєв із дружиною та дітьми. Вони бережуть уцілілі родинні реліквії. На стінах старі фотографії, а на них історія Києва і родини успішних кондитерів.
Прадедушка Максим Федорович Нечаев. Он купил его в восемьсот девяносто первом. И вот контрактовая ярмарка тысяча девятьсот тринадцатого года, а вот и главка М Ф Нечаева.
За сезон у лавці продавали до дев'ятисот пудів пряників, це понад півтори тонни солодощів. Випікали смаколики у садибі. Та після більшовицького перевороту все змінилося. На зміну солодощам у місто прийшов голод.
Прабабушка Евдокия. В тридцать третьем она здесь во дворе выкормила около пятидесяти человек, подобранных на улице.
Не оминули радянські репресії і самих мешканців будинку. Заможні міщани не вписувалися у пролетарську рівність.
Я знаю девятерых расстрелянных. Так, и еще несколько посаженных. Включая собственного отца, который у меня с сорок восьмого по пятьдесят четвёртый сидел в лагере.
Після чого забрали й житло із великим подвір'ям. Будинок став комунальним на п'ять квартир. Загалом тут проживало майже три десятки людей.
Ну, в шестьдесят втором году все это национализировали.
Повернути будинок у свою власність родина змогла лише за часів незалежності. Приміщення оформили як пам'ятку архітектури, це вберегло його від знесення.
Я могу говорить от имени всех жителей Контрактовой площади легко. Учитывая, что один из них моя жена, а двое других мои дети.
Зараз нащадки відомих на весь Поділ кондитерів живуть на другому поверсі, а частину першого, от як кам'яну залу кінця вісімнадцятого століття, відкрили для публічних заходів. Всі зароблені гроші йдуть на підтримку цього найстарішого у Києві житлового будинку. А він, попри свій поважний вік, не хоче повторити долю інших київських садиб, від яких залишилися хіба що спогади чи поодинокі світлини.